І ось вам ще одна прихована маніпуляція нарциса. Якщо ви будете розуміти, що це саме воно, вам буде легше обходитись в вашому житті з подібними ситуаціями. Просто усвідомлюйте, що це маніпуляція нарциса. І в цій маніпуляції є певна причина. Про це сьогодні я розкажу вам. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже майже дев'ятнадцять років я працюю психологом, індивідуально працюю, сімейним психологом працюю, а також допомагаю людям, в кого є психосоматичні захворювання. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви завітали вперше на нього і ще не підписалися, а також дуже прошу, будьте активними, ставте вподобаєчки, коментуйте, поширюйте мої відео в соцмережах. Це дуже допомагає просуванню мого каналу на просторах ютуб. І таким чином більше і більше людей побачать корисний, якісний контент з психології нашою рідною, прекрасною українською мовою. Напевно, в житті ви часто стикалися з подібною ситуацією, коли ви щось просите у своєї близької людини. Ну, і ви конкретно знаєте, що це залежить цілком і повністю від неї, ви звертаєтесь з проханням, і перше, що ви чуєте від людини – ні. Слово «ні» начебто абсолютно нормальне слово. Якщо людина не хоче чогось, вона має право сказати «ні». Але це не у випадку нарцисів, бо вони роблять це в якийсь такий перверзний спосіб. Спочатку кажуть «ні», а потім за цим іде «да». Але «да» не одразу, а через деякий момент, коли ви вже витратили час на очікування, чи зміниться це, ви, може, намагалися навіть натиснути на людину, або намагалися якось вирішити цю проблему самостійно. І це може бути, ну, просто стосуватися деяких навіть дрібних речей. Ну, я такі приклади знаю, коли вам навіть погрожують, от ти сама це будеш робити, да? А потім людина, ви бачите, все це змінюється, і людина приєднується до вас саме до тої роботи, яку вона погрожувала повністю звалити на вас, людина приєднується і робить це все. Або, наприклад, не дам на це гроші, але через деякий час сама людина іде, партнер я маю на увазі, і дає вам на те, що ви просили гроші. Або якась допомога вам потрібна була, і людина каже, ні, не буду цього робити, знаходь сама, не маленька дівчинка або не маленький хлопчик.
А потім все одно робить е, так, як ви просили. Тобто через деякий час людина м, нібито передумала, нібито переграла все і каже, так, я це зроблю. Причому людина не пояснює взагалі, чому е, такі полярні речі стаються в її голові. Але сьогодні я вам поясню, що це є таке і для чого ваш, е, ваша близька, близька людина так робить. Але не забувайте підписочки і ставити вподобайки. Отже, наприклад, в мене в самої був такий е, дуже стресовий випадок, коли ми переїжджали з чоловіком е, на іншу квартиру, і він відмовився якісь мої речі перевозити. Казав, що це хлам, все, це все не потрібно, будеш сама це тягати. А там були досить важкі речі. І я ж сприймаю це все за чисту монету, беру в свої руки, падаю, шкоджу собі коліно, він підхоплює, Боже мій, рятує мене, там на руки бере, саджає мене там автомобіль, все це сам перетягує з грузчиками, бо погрожував вже, що саме оце буде моєю ношею. Та? Але як воно виглядає? Начебто я і злюсь на нього, а начебто він же й рятівник, начебто він же в екстремальній ситуації прийшов на допомогу. Тобто це створення, штучне створення екстремальної ситуації для вас, щоб ви оцінили його безцінність, його значущість, його ну, там, незамінність для вас у вашому житті. І це все нарцисична така штука, коли нарцис підвищує таким чином свою значущість і робить вас ще більше залежною від нього. І створює нібито а, таку, ну як сказати, такий тайтл навколо себе, да? Ну все одно ж подивись, я все роблю для тебе, все як ти сказала. А те, що перед е, тим передувало, да, оце ні і пауза, коли вас трясло, коли ви тривожилися, коли ви витрачали своє здоров'я на те, щоб е, якось його вмовити або якось організувати самостійно те, що вам потрібно було. Це байдуже йому. Йому взагалі байдуже всі ваші почуття, всі ваші потреби, всі е, ваші переживання, тривоги, страхи. Він робить все таким чином, щоб світ крутився навколо нього. Він робить так, щоб тільки підвищити свою значущість у ваших очах і створити таку видимість, що він незамінний і що він благородний, що він все одно візьме на себе всю екстремальну роботу, яку ви просили. Тобто з годами, коли вже, з роками, коли ви вже Звикаєте до цього паттерну, ви вже кажете йому, ай, все одно він зараз скаже ні, а потім подумає і скаже да. Ви вже це все знаєте, і воно вже перестає на нього гарно працювати. Але скільки цьому передувало ваших переживань, ваших травм, ваших сліз, це все накопичується у вашому організмі і, звісно, воно дає, дається знаки на вашому фізичному стані, на ваше, на вашій нервовій системі, на вашому психоемоційному стані. Тому оця така пасточка нарциса, коли він каже ні, а потім передумує і каже так, це, ну, це маніпуляція, звісно, і це маніпуляція, яка спрямована лише на одне, щоб ви бачили, який він значущий, який він незамінний і який він герой. Він же ж все одно все робить. І наприкінці я дуже хочу попросити батьків не застосовувати отаку штуку до своїх дітей. Не робити так, ні, а потім так. А будьте послідовними в своїх виховальних методах, бо це дуже сильно руйнує психіку дитині. Тобто це називається взагалі непослідовна поведінка батьків, яка, ну, я б сказала, що найбільше травмує дитину. Ну, а я раджу вам підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписалися, поставити вподобайку цьому відео, коментувати, чи стикалися ви з подібними маніпуляціями нарцисичними. А також я пропоную вам підписатися ще на один мій канал, де я викладаю свою книгу, мій літературний художній твір, це психологічна драма «Червона рибина в чорній воді». Посилання на цей канал ви знайдете під цим відео в описі. Так, також вся інформація про мене, мої контакти є в описі під цим відео. І якщо ви забажаєте віддячити мені за мою роботу, то ви бачите або на банері два ку ар коди, є також номери карток, а також ку ар коди на Монобанку і Buy Me a Coffee. Це додаток зручний дуже для тих, хто знаходиться за кордоном. Ви можете пригостити мене чашечкою кави, я все бачу, дуже вдячна вам за ваші чашки кави. І всі ці посилання також ви знайдете під описом, під цим відео в описі. Більше того, я хочу наголосити, що зараз все, що йде на мою монобанку, яка називається «На розвиток мого YouTube каналу», я намагаюся пересилати в сорок сьому бригаду хлопцям на ремонт автівок.
Вони дуже потребують зараз нашої допомоги, хлопці і дівчата. От, і вже ми з моїм сином відремонтували одну автівочку, просто самотужки, але я прошу вашої допомоги, накидайте туди, скільки вам не шкода, і все це я відправлю прямо, <laughs> прямо хлопцям і дівчатам в сорок сьому бригаду. Нехай вони і далі їздять на машинках і захищають наші кордони і нас з вами. Ну і в кінці, як зазвичай, я пропоную вам подивитися мій останній прямий етер. Він знаходиться у розділі «Наживо» або «Трансляції» на моєму ютубі, там, де ви бачите зверху відео, спільнота, та, і там є «Наживо» або «Трансляції», в кого налаштований на російську мову, не дай Боже, да, то заходите туди, і там дуже цікавий ефір, етер, як наші дитячі травми впливають на те, як ми обираємо наших партнерів.